Що наша Україна може створювати широку коаліцію, що можуть вестися якісь переговори і що взагалі це є можливим з двох причин. По-перше, є рішення політради блоку «Наша Україна. Народна самооборона», які одноголосно прийняли рішення про те, що створюється виключно демократична коаліція в парламенті і що не може бути ніяких інших конфігурацій. І я думаю, що одностайне голосування за такі речі політрадою блоку «Наша Україна. Народна самооборона» говорить, що не може така солідна сила міняти рішення кожен день. Друге, я повідомляла вам, але ще раз хочу підкреслити, що дві наші політичні сили, блок, який я очолюю, і блок, який практично де-факто очолює президент, «Наша Україна. Народна самооборона», мають підписану угоду, в якій чітко зазначено, що може бути створена виключно України. І ми ні на які сепаратні, кулуарні, тіньові і будь-які інші переговори просто не підемо. І навіть якщо в нашій фракції після цього залишиться п'ятдесят бійців, то це буде та команда, яка буде для України здобувати те, що не змогли здобути за шістнадцять років продажні політики в Україні. Ну і які своїми голосами і своїми діями захистили Україну і зробили практично інший парламент в Україні. От і всім членам нашої команди, всім керівникам і е, працівникам штабів по всій країні, працюючи самовіддано і працюючи досить професійно. Я дякую за увагу, я прошу, які запитання. Будь ласка.
Пані Юлія Володимирівна, ви
Зобов'язана набути хоча б на якийсь період.
Выступление президента повлияло на ситуацию в Украине или это законно?
Ні, не допускаю. Безумовно, для нас є шоковою інформація, що уряд Януковича разом з усіма корупційними схемами в газовій галузі на рахунках за межами України. І, безумовно, з цим потрібно ретельнішим чином розібратися, коли буде сформований новий уряд, а я вірю в те, що уряд новий буде сформований якнайшвидше. Працював проти нашої енергетичної незалежності, верніше її залишків. І це значить, що уряд Януковича і сам Янукович за такі антидержавницькі дії буде відповідати по закону. І я про це говорю впевнено, тому що не було ніяких підстав накопичувати борг в один і три мільярда доларів України перед Росією. На жаль, обличчя Януковича та його команди тільки зараз відкривається в повній мірі. Але я думаю, що якщо влада зміниться, і ми зможемо мати доступ до аналізу всіх державних фінансів, до стану всіх державних корпорацій, я думаю, що сюрпризів буде набагато.